Що робить тим часом російська окупаційна влада? Вони продовжують тероризувати українців і тероризувати кримських татар. Сьогодні у тимчасово окупованому Криму російські силовики від 4-ї ранку проводять обшуки у кримських татар. За даними Кримської солідарності, обшуки проводить саме ФСБ. Російські силовики прийшли до людей, яких раніше вже затримували, арештовували чи навіть штрафували за участь в акціях протесту, а також родичів і політв'язнів. Зазначається, що силовики почали відвозити кримських татар в управління ФСБ у Сімферополі. Ну, тому що вони завжди гадають, що кримські татари якось причетні, можливо, до тих подій, які відбуваються на тимчасово окупованому півострові. Ну і, звісно, тих всіх українців і тих людей, які чекають на Збройні сили України, вони зараз активно перевіряють. Але майбутнє наших людей, воно, звісно, в Україні. Про це сказав президент Володимир Зеленський напередодні, виступаючи на саміті Кримської платформи. І знову ж таки, це підтвердження того, що увесь світ цивілізований підтримує українську територіальну цілісність. І от, зокрема, цьогоріч на саміті Кримської платформи було представлено 63 держави, міжнародні організації, держави Європи та Азії, обох Америк і Африки. І серед нових учасників був Бахрейн, Сербія, Об'єднані Арабські Емірати, Дунайська комісія, ЮНЕСКО та Світова організація туризму. Ну і основне завдання цього зібрання, цього саміту – це, звісно, підготовка деокупації нашого півострова. А вона вже йде, і навіть вже деокупація розпочинається. Друзі, вже готова долучати до нашого ефіру гостя Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайле, вітаю вас! Слава Україні і вітаю зі святом!
Героям слава, вітаю. Вітаю вас зі святом.
День вчора був у нас насиченим на події.
Дякую.
Де спочатку почалося все з безпілотників в Москві, потім знищення С-400 в Криму. З'ясувалося, що не лише «Тріумф» знищили, так само Збройні сили України за день уразили 3 російські С-300 на Херсонщині. Крім того, наші воїни з бойового катера підбили бойовий ворожий літак поблизу острова Зміїний. Ну і легендарна спецоперація Головного управління розвідки – це з виманюванням Мі-8. Всі ці події дуже зарядили людей. Ми, знаєте, так писали в коментарях, а це ж тільки День прапора, що ж буде на День Незалежності? І ось ми сьогодні отримуємо нову інформацію про висадку українських військових в Криму. Як ви оцінюєте ці події? Очевидно, що деякі з них стратегічно впливають на ситуацію на полі бою. Ну і як це загалом лягає у події останнього часу?
Ну, насправді, коли запитували про те, як же буде відбуватися деокупація Криму, то, в принципі, от з таких етапів вона і буде починатися. Тобто відбуваються вже підготовчі кроки, підготовчі дії, які, по-перше, зменшують можливості Росії діяти в морі. Тобто поступово Росія виштовхується не тільки з західної частини Чорного моря, а і далі. І привчають росіян, що води, територіальні води України довкола Криму, вони не є їхніми водами, а є водами України. Починається робота по зенітно-ракетним комплексам. Тобто, в чому цінність для росіян Криму, в тому числі для домінування в Чорному морі, це потужне угруповання зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, інших комплексів, які створюють такі купол, зону недопущення українських збройних сил, ВМС західних країн до більшої частини Чорного моря. І зараз Україна починає знищувати зенітно-ракетні комплекси, таким чином розчищуючи небо над Кримом і таким чином допускаючи діяльність, в тому числі і безпілотної авіації України, для того, щоб починати вести розвідку і наносити удари по наземній інфраструктурі Чорноморського флота, по місцям базування авіації, по іншій інфраструктурі окупаційних військ Росії в нашому Криму. Тому цей етап підготовки до деокупації, він дуже важливий. Далі буде більше, коли українські сили зможуть підійти безпосередньо вже до Криму. Я маю на увазі до адміністративної лінії Криму, коли буде деокупована Херсонська область, а це буде зроблено в цій кампанії, я маю на увазі літньо-осінній, і вже після того почнеться наступний етап, коли буде діяти більш активно і авіаційна компонента українська, і наземна, і морська.